Всім привіт! Сьогодні у нас на прогулянці Барс. Барс дуже великий і потребує довгих прогулянок. Він дуже схожий на вівчара. Скоріше за все, він справжній вівчар, бо по ньому прям видно, що він міг і пасти овець. Покажи свою мордань. Вставай. Там Русь... Е... Русік кажу. Е... Цей. Як його звати? Коротше, борза йде. Порода така. Вон Світик. О, точно, Світик. А Барсик любив когось скушать, да? Він сидить в вольєрі з Бусею Барабусею, як її всі називають. Оксана з нею пішла гуляти і сказала, що Барсика вивела я. Ой, як зівав красиво. Іди сюди, Барсик. Іди, я тебе смаколику дам. Барсик. Барс. А диви, що у мене є за вкусняшки. Барсик. Барсик. Баварська колбаска, на. Барс, Барс. Барс, на. Давай ще. Ой. Повний пакетик. Сидеть. Не, не вмієш сідати? Ай. Больно же. Барсик. На, Барсик, Барсик, Барсик. Барсик. Барсик, на, Барс. Він трошечки ніби глухенький. А він старий, йому вже понад скільки там років? Десять і більше. На. Так, тільки не відходь, в мене ще є вкусняшки. Давай. Барсик? Барс, Барс. Давай потихеньку. Барс. Барсик, чекай, ще. Барс, Барс, Барс. Отак, отакий здоровань. Дуже линяє. Отакий величезний. Да, Барсик? М, мій хороший. Такий пупсик, такий хороший. Такий хороший Барсик, да, Барсик. Барсик, баварська ковбаска. Баварська ковбаска. Іди сюди. Іди, я тебе поглажу. Да. Ой, такий, да, великий. Тебе треба трошки поскубати. Поскубати тебе треба, да? Поскубати. Отакий, ой-ой-ой, чихав, чихав. Такий хвостик в нього великий. Да, Барсик, ой-ой-ой, куди ти? Ну все, ми пішли далі гуляти. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Барсик!